Розв'яжемо ще одну олімпіадну задачу з математики для сьомого класу про шахи. На шахівницю, тобто на стандартну шахову дошку вісім на вісім, Петрик поставив декілька королів. Причому він їх поставив таким чином, що ці королі не можуть бити один одного. Нагадаю, що король ходить на одну клітинку в будь-який бік, тобто король б'є будь-яку клітинку, яка має е, сусідню, тобто спільну сторону з клітинкою, на якій стоїть король, або спільну вершину. Ну, простими словами, король ходить в будь-яку сторону на одну клітинку. Так от він поставив декілька королів так, щоб королі не били один одного, і при цьому так, щоб вільної клітинки вже не було. Тобто, щоб не можна було ніяк поставити короля додатково ще на дошку нового, щоб ніхто його не бив. І є два запитання в задачі. Яку найбільшу кількість королів він міг так роз-, розмістити на дошці, і яку найменшу кількість королів він міг розмістити на дошці за такими правилами, щоб вони не били один одного. Подумайте над цією задачкою, напишіть свою відповідь в коментарях, а ми зараз спробуємо розв'язати цю задачу. Спочатку почнемо з першого. Як завжди, спробуємо провести якусь оцінку. Ми можемо поділити все поле на ось такі квадратики два на два. Ось розглянути, наприклад, якийсь квадратик два на два, наприклад, ось цей, і подумати, яка максимальна кількість королів може знаходитись всередині цього квадратика. Ну, очевидно, що в кожному такому квадратику може знаходитись не більше, ніж один король. Не більше, ніж один король. Тепер розділимо все поле на такі квадрати. Вийшло всього шістнадцять квадратів два на два. І в кожному такому маленькому квадраті може стоя-, стояти не більше, ніж один король, інакше б вони просто б вбили б один одного. А всього квадратів шістнадцять, отже, максимум, максимум ми можемо поставити не більше, ніж шістнадцять королів. Ну, а тепер залишилось навести приклад, коли шістнадцять можна, а для цього достатньо просто поставити королів, наприклад, в ліву верхню клітинку кожного маленького квадрата. Вони, очевидно, не будуть бити один одного. Е, кожен новий король, якщо його ще поставити на дошку, буде вже під ударом, тому що буде в якомусь з червоних квадратів два на два, тобто буде під боєм іншого короля. Ну і шістнадцять королів ми поставили, а і довели, що більше неможливо. Отже, найбільша кількість королів – це шістнадцять. А тепер подумаємо про найменшу кількість королів. Для найменшої кількості королів нам треба, щоб кожен король а, забирав якомога більше клітинок. Ну, наприклад, один король стояв би і забирав всі вісім клітинок навкруги і плюс свою, тобто дев'ять клітинок. Забирав би квадрат три на три. Ну, давайте тоді, виходячи з цього, спробуємо розбити нашу фігуру на квадрати три на три. Ну, очевидно, що рівно у нас це не вийде зробити, тому що це дошка вісім на вісім, а не дев'ять на дев'ять. Але якщо розбити на чотири квадрати три на три, і, на, і тоді вийде ще <clears throat> декілька прямокутників.
Декілька прямокутників два на три і один квадрат два на два. Ну, тобто розіб'ємо дошку таким чином на дев'ять зон, ну, на дев'ять чотирикутників. Тоді ми розуміємо, що як би ми не ставили короля в якомусь одному з цих чотирикутників, ну, наприклад, тут, наприклад, поставили короля, або тут, в якійсь одній з цих двох клітинок, як би ми не ставили, все одно в сусідньому прямокутнику можна знайти таку клітинку, яка знаходиться не під ударом цих королів, наприклад, ось цю. Да? Тобто, ще раз, як би ми не ставили королів в одному з прямокутників, в усіх сусідніх точно знайдеться така клітинка, на яку ми можемо ще поставити короля. І його не буде ніхто бити. Тобто для того, щоб взяти під контроль, скажімо так, королів кожну клітинку, нам треба, щоб в кожній цій, цій зоні стояв хоча б один король. Оскільки всього зон дев'ять, то кількість королів повинна бути не менше, ніж дев'ять. Ну а залишилось тепер знайти приклад дев'яти королів, щоб більше не можна було поставити ще одного короля. Тобто приклад розташування дев'яти королів. Ну, для цього, наприклад, наприклад, можна поставити в центр кожної зони ось таким чином короля. Тоді вийде, що дійсно в кожній зоні, да, вже вільних клітинок не залишилось, отже і на всій дошці клітинок не залишилось. І при цьому ми розставили дев'ять королів, вони не б'ють один одного, тобто відповідають умовам, а менше дев'яти не можна. Ось така задачка, доволі нескладна. Якщо тобі вдалося розв'язати її, або ти хоча б зрозумів розв'язання, обов'язково постав лайк.